25 липня відбулось чергове засідання виконкому. Перед розглядом питань порядку денного Сергій Кузьменко проінформував присутніх про деякі події з життя міста. Так, вступила в дію угода між Олександрією та Світовим банком, який фінансуватиме реконструкцію будівлі колишньої третьої лікарні, що у Перемозькому мікрорайоні, під житло для вимушених переселенців.
Великий проект. Ми над ним досить довго вже працюємо. Були попередні заключені меморандуми. Зараз ми отримали підтвердження, маємо угоду. І ще раз хочу наголосити, що завданням міста було виготовити проєктно-кошторисну документацію. Ми своє завдання виконали. Ось завдання наших міжнародних партнерів, Світового банку, Міжнародної фінансової корпорації профінансувати і до кінця 2025 року передати місту житло, яке ми будемо надавати тимчасово переміщеним українцям, які втратили своє житло під час війни.
Також школи та садочки готуються до нового навчального року, який розпочнеться 2 вересня.
Забезпечили управління освіту ресурсами для того, щоб проводити і відповідні поточні ремонти, скажімо так, косметичні. Вони не тільки косметичні, чесно, це технічні вирішення проблем там, дахів, опалення, тому подібне. Ось, тому ця робота залишається важливою. <clears throat> Вона має бути на контролі, Олександр Миколайович і Ірина Анатоліївна, особисто у вас. І прошу мене інформувати про те, як ми рухаємося до того, щоб 2 вересня, а саме 2 вересня у нас розпочнеться в Україні і в місті Олександрії новий навчальний рік, щоб ми були готові. Це стосується в тому числі і 17-ї, і 20-ї школи, де ремонти будуть трошки глибшими і трошки масштабнішими, але про це окремо, і вони також на стадії підготовки.
Завдання влади – забезпечити харчування дітей в закладах освіти. Тому було проведена розмова з представниками обленерго щодо наявності світла у школах та садочках, зауважив міський голова.
Ми сподіваємося, що ми знайдемо ці рішення. Хочу наголосити, що всі школи і дитячі садки містом забезпечені генераторами завдяки нашим міжнародним партнерам, завдяки тим придбанням, які місто робили. Але не завжди цих генераторів достатньо, щоб працювало все електричне обладнання. Ми розуміємо, що генератор – це аварійна історія, і він не може працювати як електростанція. Це стосується і лікарень в тому числі.
Серед порядку денного члени виконкому розглянули питання, які стосувались прав дітей. Також внесли зміни до бюджету Олександрійської громади.